Добрий ранок у доброму здоров'ї.
Партнер ранкового шоу на Радіо 10 – Клініка Санте.
Широкий спектр медичних аналізів, аби зберегти найцінніше – ваше здоров'я.
Гостьове кафе.
10:07 в Чернівцях, друзі, всім привіт. Ви на Радіо 10 і ми відкриваємо гостьове кафе. До нас завітала директорка фестивалю Миколайчук OPEN, очільниця центру імені Івана Миколайчука та кінотеатру Чернівці Тетяна Дяченко. Привіт.
Доброго раночку усім, усім, усім.
Вітаємо тебе, Таню. Як завжди, чарівно виглядаєш.
Дякую.
Попри те, що ми розуміємо, що зараз дуже багато різноманітних завдань, адже вже зовсім скоро буде відкриття фестивалю Миколайчук OPEN. Насправді ми тебе покликали, тому що у нас час від часу світло вимикають, і ми від генератора працюємо, і вирішили сьогодні трохи від тебе підзарядитися.
Окей.
Що дає тобі сили і енергію по життю, скажімо так, що, де ти її черпаєш?
Всесвіт.
Люблю такі лаконічні, глибокі відповіді.
Нормально, нормально, нормально. Прекрасно, прекрасно. Де той шафл знаходиться, щоб можливо в той
Підключаєтеся до Всесвіту і таки беру лише хороше і берете лише хороше.
О, гарно.
Клас. Дуже мало часу вже залишилося до старту вже третього міжнародного фестивалю Миколайчук OPEN. Як проходить підготовчий процес?
Ну, в цьому році, напевно, більш злагоджено, тому що ми знаємо багато викликів, які виникають під час фестивалю, то ми намагаємося передбачити якісь там речі вже зараз. Звичайно, що ми чітко знаємо, що Миколайчук з нами і світло не будуть вимикати під час нашого фестивалю, і все буде гаразд, ми матимемо можливість подивитися все кіно, оцінити його і отримати море задоволення, тому що посеред таких складних буднів і, насправді, переломного моменту в нашій країні, в душах кожної людини, це важливо зараз знаходити ту підключку до Всесвіту. Тому приходьте на Миколайчук OPEN, підключайтеся до нашого Всесвіту, заряджайтеся позитивом.
Про фільми, давайте так. Ми, пам'ятаю, раніше говорили, якось заходила мова про те, скільки фільмів подавалося на фестивалі. Їх було тоді щось близько 900, більше ніж 900.
Більше, ніж 900.
Ми просто вражені цією кількістю, думаю, так само, як і організатори.
Так.
Приємно вражені, звісно. Але разом з тим відбір відбувся. Скільки фільмів покажуть у Чернівцях?
У Чернівцях в цьому році за 9 днів у двох локаціях ми покажемо близько 70 стрічок. Вже вся програмка у нас є на нашому сайті, також є на наших фейсбук-сторінках, на наших локаціях, це головна 140 та університетська 10. Тому приходьте, дивіться, вчитуйтеся. Також ви можете зайти на Карабас і вже купити або абонемент і подивитися всі 70 стрічок, походити на пітчинги, подивитися індастріал, послухати людей, познайомитися з відомими акторами, поспілкуватися з ними, взяти автографи.
І можете взяти окремо квиточок на будь-яку стрічку, яка вам до вподоби.
А, клас, є окремо вже в продажу, так?
Так.
І на події так само, на майстер-клас там.
На події, на всі зустрічі вони будуть безкоштовними.
А, супер.
Тому поспілкуватися з акторами і пофотографуватися можна прийти. Це буде безкоштовно. Там у нас є правила, як потрапити на індастріал секцію, на пітчинги, тому це все є прописано. Будь ласка, читайте, ми чекаємо. Є люди, які зацікавлені в розвитку кінематографу саме на Буковині, тому всіх-всіх буковинців запрошуємо не тільки насолоджуватися кіно, а й насправді долучатися до створення кіноіндустрії у нас на Буковині.
Скажи, давай уточнимо, квитки можна буде купити тільки на Карабасі, чи можна буде купити і безпосередньо перед сеансами в кінотеатрах?
Круто.
Безпосередньо, навіть зараз ви можете приходити з 11 до 19 в обох локаціях у нас працюють каси, ви можете придбати, запитати, почитати, подивитися, вирішити, які саме стрічки вам до вподоби.
Угу.
Читайте уважно, тому що локації у нас прописані. Здебільшого в кіноконцертній залі Чернівці буде ретроспектива музичних фільмів, мюзиклів. Це буде так досить тематично і знаково для кіноконцертної зали. Також буде кілька позаконкурсних показів саме в кіноконцертній залі Чернівці, і там буде індастріал-секція. Тому не зволікайте, приходьте туди. Але квиточки можна придбати і там, і там, в будь-яку локацію, на будь-який день, на будь-яку стрічку. Єдине, що у нас є безкоштовний, він на честь Івана Миколайчука, 15 числа ввечері ми показуємо стрічку «Іду до тебе». Ми дуже тішимося, що і в цьому році нам вдалося знайти спонсорів і натхненників творчості Миколайчука, а саме це наші партнери Шпальта, які допомогли нам оцифрувати цю стрічку, і тепер всі зможуть подивитися її в гарній якості оцифровану.
Круто, у мене ж мурашки пішли. Це дійсно дуже крута ініціатива.
Я бачу. <laughs> Пішли на вихід, на вихід
Побігли!
А я нагадаю, що ви можете нас не тільки чути, а й бачити.
пішли.
Так що дивіться на мурашок.
<laughs> Дивіться. На Фейсбук-сторінці Радіо 10 або ж на нашому YouTube-каналі можна переглянути буде цей етер і для себе почерпнути важливу інформацію стосовно фестивалю. Давайте трішечки нашим слухачам пояснимо, що таке індастріал-секція. Можливо, не всім зрозуміло, що це за програма.
Ну, це здебільшого секція, яка спрямована, напевно, все-таки на людей, котрі займаються професійно кіно, тому що у нас фестиваль глядацький, але нам потрібно секцію для професіоналів, і ми провокуємо і продукуємо різні проєкти, які спонукатимуть Буковину до такого справжнього кіно.
Угу.
Дорослого, професійного, тому люди, котрі вже... У нас є багато акторів, які спробували себе в цьому напрямку. У нас є багато режисерів, які знімають свої кіно і подаються, і на наш фестиваль в тому числі, і нам приємно, що є чернівецькі режисери. Тому ми запрошуємо їх і всіх їхніх колег на індастріал-секцію, куди ми запросили чудових спікерів, які ділитимуться своїм успіхом і надихатимуть, в свою чергу, професіоналів також зростати і не зупинятися в розвитку.
Угу.
Скажи, а купивши абонемент, реально встигнути подивитися всі кіно?
Ми зробили таким чином, що, в принципі, реально <laughs> подивитися.
<laughs>
Окрім цього, зауважу, що на стрічки, які ми будемо показувати в кіноконцертній залі Чернівці, ми зробили такий транспорт від нашого фестивалю. Буде фестивальний тролейбус.
О, нічого собі.
Це наш ретро-тролейбус, так. Він курсуватиме виключно з локації центру Миколайчука до Чернівців і після показу в Чернівцях назад до Миколайчука.
Круто.
Це буде абсолютно впізнаваний тролейбус, наш ретро-тролейбус. Це буде кіноекскурсія, окрім того, що цей тролейбус буде забрендований під фестиваль. Ще будуть кілька додаткових опцій. Вже сьогодні вперше, але відкриваю цю історію. Буде кіноекскурсія, тобто, коли ви будете їхати від центру Миколайчука до Чернівців, ви зможете в тролейбусі подивитися відеоекскурсію і дізнатися, які саме, в яких локаціях стрічки знімалися в Чернівцях.
Вау, круто.
Угу.
Також буде в тролейбусі їздити сам Іван Миколайчук в різних своїх <laughs> образах сценічних, тому я думаю, що фото на пам'ять з Іваном Миколайчуком <laughs> це теж буде знаково.
Крута ідея. Там по проїзному, так? <laughs> Можна буде це безкоштовно, по пільговому.
По пільговому тобі.
Дивіться, всі деталі, люди, яким це справді буде актуально і цікаво, дізнаватимуться у нас на локації в центрі Миколайчука у наших волонтерів.
Угу. Клас. Ну, і словом, нам дуже от було важливо дізнатися момент, що дійсно, маючи абонемент, як не пропустити. Ви вже стільки розкриваєте класних цікавинок, і хочеться і на майстер-класи, і на всі події, пов'язані з фестом, потрапити. Ще дуже класна історія з ретроспективою мюзиклів. Це окрема така важлива ніша, я вважаю, особливо для чернівців. І в рамках от ретроспективи, мені здається, що, напевно, найцікавішим буде завершальний акцентики цих показів.
Так, ми в цьому році, окрім того, що дійсно хочемо нагадати людям, що в Україні є мюзикли, і тому що всі, коли питаєш про мюзикл, кажуть, ну, Гуцулка Ксеня.
Угу.
Але ми забуваємо про те, що Наталка Полтавка – це також мюзикл, і «За двома зайцями» – це також мюзикл. Є ще дуже багато мюзиклів, які знімаються, але їм не приділяли достатньо уваги. Тому кіноконцертна зала Чернівці в цьому році бере на себе таку місію показати ретроспективу мюзиклів, і ми вирішили, що така допоміжна опція, яка зацікавить, напевно, глядачів, це після кожного мюзикла. Не хочу, щоб це був сюрприз, хочу, щоб ви знали, що ви приходили і очікували цього. На малій сцені на території музики буде жива музика, будуть живі музиканти, будуть співати. І я думаю, що це буде доповнювати стрічку, і після смак ви доотримаєте ще живою енергією музикантів.
Це дуже цікава ідея.
Тому приходьте на ретроспективу і отримайте два в одному і стрічку, і концерт.
Клас.
Фестиваль міжнародний. Кого з іноземців чекають на Миколайчук OPEN цьогоріч?
Ну, з яких країн?
Чесно кажучи, ми дуже розширили географію в цьому році, і приємно те, що насправді подалося на конкурсну програму багато. І є складність в тому, що ситуація дуже загострилася в Україні, і більшість людей остерігаються все-таки приїхати фізично, але спілкуватися ми будемо абсолютно з усіма, тобто глядачі не будуть обмежені в спілкуванні, буде Q&A після кожної стрічки, ми спілкуватимемося з командами.
Угу.
Ми ще чекаємо кількох підтверджень, але кажу відверто, що в цьому році сім'ї забороняють своїм коханим їхати в Україну, тому що дуже остерігаються ситуації, яка зараз склалася. Але я впевнена, що будуть цікавинки і родзинки. Ми кілька підтверджень маємо і очікуємо безпосередньо людей вже тут, знаєте, <laughs> такий час, що не хочеться зараз бути такою, розповісти, що в нас там всі будуть і всі приїдуть, а потім ситуація складається по-різному в людей.
Угу.
Тому ми чекаємо гостей, чекаємо дуже цікавих, чекаємо людей, котрі ніколи не були в Україні, правда. І сподіваюся, що ми зможемо їм показати свою гостинність і, не дивлячись на війну, все-таки вони зрозуміють, що боятися нема чого, треба ставати разом з нами і йти до перемоги.
Я собі уявила, як оце славнозвісна буковинська гостинність зараз у всіх має прокинутися.
Капусняк, мамалига, карп.
Знаєш, типу, до нас їдуть гості з 15 по 23 червня, усі ходять нарядні, красиві, хліб, сіль пропонують, всі посміхнені, причесані.
Красиві! Так.
Так і треба, друзі. <laughs> Все вірно ви відчули.
Та так і буде.
Так, ще цікаво мені, ось що було, зараз, зараз, зараз. Так, Про поїздочку до Канн. Бачила,
Провінції. Ти була в провінції, на цьому провінційному кінофестивалі, якщо порівнювати з метрополією.
як там? Так, далеко їм ще до нас? <laughs>
О, це несподівано. Дивіться, ну, направду це досвід, так? Хотілося подивитися, як воно у людей, у світах. Ну, у всіх по-різному.
Правда, що там тричі на день міняли червону доріжку? Я десь таке читала.
Дивіться, червона доріжка прекрасна, люди фотографуються, ну, і роблять все, що спонукає море, пісок і хороша погода.
Угу.
А фестиваль сам як?
<laughs> А фестиваль буде в Чернівцях з 15 по 23. <laughs> Ні, все гаразд, все класно, все круто, це досвід, це ну, для мене, власне, це прекрасний досвід, тим паче, що ми дуже тішимося, що в рамках цього фестивалю ми мали змогу попрацювати і зробити благодійний вечір для України,
Прекрасно.
О.
для українських дітей. І насправді це була основна мета моєї поїздки до Канн, тому що я почала співпрацювати з таким чудовим фондом «Українотворці», які в цьому році і будуть на фестивалі Миколайчук OPEN. І ми такий розпочинаємо великий-великий тур для України про Україну. Це мистецький такий фонд, який розповідає світові про те, яка у нас крута культура. Це фонд, який показує, що у нас дуже смачно, бо з нами їхали шефи, годували нас прекрасно.
Угу.
Угу.
18 найкращих шефів України годували нас в Каннах.
Тобто ви зі своїми кухарями поїхали.
То було ми зі своїми, своєю їжею.
Оця от французька, оця висока кухня молекулярна нам не підходить.
Я вам скажу, ви шуткуєте завжди, я вам скажу, ми коли вже закінчували проєкт, і там дуже, дуже гучно квакали жаби, не дивлячись на те, що це було на віллі принца Монако. І я кажу, я розумію французів, чого вони їх їдять. Вони як наші качки. <laughs> Тому ми їли нашу мамалигу, ми їли чудову українську кухню, ми слухали наших українських співаків, насолоджувалися Францією, насолоджувалися тим, що люди хотять і готові нам допомагати, і готуємо нові проєкти в Канни в тому числі.
О.
Так що далі буде. <laughs>
Це дуже круто. А вдалося завести якісь знайомства?
Так, звичайно.
Ну все.
<laughs>
Все, ми більше нічого не треба казати. Все, я все зрозумів.
Звичайно.
Нормас. Ну от виходячи, повернемося до Миколайчук OPEN, виходячи з поданих заявок, які тенденції в кіно, можливо, жанри, яких жанрів більше, ну, кіно якого жанру більше стало, можливо, там щось нове з'явилося, якісь, не знаю, несподівані колаборації.
На що попит?
Там, де...
Ну, звичайно, що зараз дуже багато спільних проєктів Україна з кимось колаборується, тому що не вистачає коштів, правда. Дуже документальних стрічок, тому що це зараз те, що актуально для нас, і короткого метру збільшилось, правда.
Угу.
Короткого метру ви відчуєте навіть в порівнянні з тим роком, в цьому році буде набагато більше. І це складно для фестивалю, тому що це команда від кожної стрічки, але це важливо, тому що саме з короткого метру розпочинається велике справжнє кіно, тому ми хочемо давати їм можливість себе показувати, ми хочемо давати їм можливість спілкуватися.
Угу.
В тому році ми побачили, наскільки крута була колаборація їхня з продакшенами, і вони розвиваються. В тому році у нас дівчинка поїхала до Швеції завдяки спецпризу, який дали Швеція, і я знаю, що вони допомогли їй там створити наступну стрічку і знайти кошти. Ну, тобто, це така надмісія фестивалю, і вона для нас важлива, тим паче в час війни.
Супер.
Дивитися хороше кіно, робити це для глядача, звичайно, це важливо, але і для індустрії це теж є суттєвий, важливий крок, тому ми продукуємо, щоб їх було більше, щоб вони приїздили, щоб вони спілкувалися. Слава Богу, що у нас є люди, котрим не байдуже, і я дуже дякую міській раді.
Угу.
От чесно, відверто кажу, як є, хто б там що не казав, на часі, не на часі, але правда, дуже мене підтримують в цьому році саме люди, які працюють в міській раді, і також дуже сильно мене підтримує бізнес, який допомагає і армії, і нам, і культурі, і розуміють важливість, що це туризм, що це розвиток міста і що це наше майбутнє для усіх. І це не стосується лише бізнесу, так як говорять люди, но правда, мені дуже прикро, що люди не хочуть дивитися трошки більше, трошки ширше, трохи далі.
Угу.
Тому що ми вже на переломному моменті, ми скоро переможемо, і далі нам потрібно будувати нашу країну, тому зараз саме той момент, коли треба Чернівці показати, що ми хочемо, ми можемо, ми робимо, і ми чекаємо усіх, ми відкриті до нових проєктів і розвитку. І це найважливіше, що ми готові до майбутнього.
Я хочу підкреслити те, що ти сказала, що мені допомагають. Це говорить про те, що ти цей фестиваль от приймаєш дійсно як щось своє, рідне таке, і так робиш, як робиш для себе. І це дуже, дуже чіпляє насправді.
Ну, так має робити кожен. Так має робити кожен. І насправді в команді нема жодної людини, яка не сказала би, що я це роблю і мені це треба.
Угу.
Правда. І, напевно, виключно тому, що ми всі живемо цим фестивалем, він і розвивається, не дивлячись всупереч війні, всупереч всьому, що відбувається, і всім собакам, які гавкають позаду, вони просто позаду. А ми йдемо вперед і дивимося в майбутнє, і кожна людина в команді щиро прагне зробити результат. Тому Ми маємо те, що маємо.
Ну і зрештою, я думаю, що варто розуміти, що війна триває, і це війна не тільки за території, не стільки за територію, скільки за ідентичність, а
Дякуємо.
Так.
ідентичність, вона визначається саме цим от творчим потенціалом. І якщо ми будемо просто воювати і забудемо про інтелект, про творчість, про спосіб мислення, то, в принципі, ми її програємо, навіть якщо виграємо.
Майбутнього не буде. Так.
Угу. До речі, про пам'ять. Згідно з рішенням ЮНЕСКО, 24-й рік, рік Параджанова. Якимось чином буде в рамках фестивалю, напевно, це підкреслено?
Так. Звичайно, ми 15 числа чекаємо чудову, гарну делегацію з Києва. Це люди, котрі працювали з Іваном Миколайчуком. Це спілка кінематографістів України, які в цьому році є партнерами нашого фестивалю. Вони приїдуть на чолі з головою спілки. Також ми чекаємо нашу музу Ларису Кадишнікову, яка знімалася разом з Іваном і була Марічкою у стрічці. Ми подивимося, звичайно, стрічку Параджанова найвідомішу. Ми поспілкуємося з усіма колегами і акторами. І ми поговоримо про те, що дійсно 100 років Параджанову, і він дуже багато зробив для того, аби про Буковину дізнався весь світ. Для нас це важливо, для Івана це було важливо. Тому, звичайно, що в цьому році буде ціла плеяда корифеїв кіно у нас в Чернівцях, і вони будуть всі, і буде лекція про Івана Миколайчука від Сергія Тримбача. Це людина, котра знає все і трошки більше про Івана. І я гадаю, що буде всім цікаво подивитися, вона буде теж безкоштовна. Тому 15 числа об 11 годині приходьте, будь ласка, спілкуйтеся, послухайте лекцію від пана Сергія, то правда варте великої уваги і уваги усіх, хто знає про Миколайчука і хоче дізнатися більше, і хто не знає взагалі нічого також.
Угу.
Тому 15 – це день народження Івана на гостинах з усіма його друзями. Зранку, як завжди, о 6 ми з хлопцями їдемо косити траву.
Так.
Ми їдемо за його колискою, і ми дуже тішимося, що ця традиція, ми в неї віримо. Ви бачили, за 3 роки так прекрасно хлопці почали косити траву, таке враження, що вони буковинці.
Нормальна толока.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Асимілювалися, можна сказати.
Так що, да, ми зранку так 15-го всі попрацюємо, і потім 9 днів нам так після покосу все гаразд.
Будете відпочивати 9 днів після покосу, тому що в порівнянні з косінням трави все решта це ерунда.
<laughs> 9 днів відпочинемо.
А стосовно Параджанова, мені дуже подобається його вислів. Я вірменин, який народився в Грузії, я український націоналіст.
Так. І то правда так було, тому що мені здається, що Іван не міг би інакше з ним працювати.
<laughs>
Мені подобається, коли Івана заставляли написати, що він буде казати. Ну, до речі, вчора у нас саме про це був зум з хлопцями.
Бо в цьому році у нас генеральний партнер інформаційний 1+1. Ну і треба писати сценарій. А ми зазвичай говоримо, виходимо і говоримо.
Так.
І вони такі, давай напишемо сценарій. Я кажу, ну я як Іван, мені треба вийти, подивитися людям в очі і тоді зрозуміти, про що я їм казати.
Ти що їм казати, звісно.
Угу. Угу.
Або написати одразу 15 сценаріїв, а на це нема часу.
Тому... Але сказати все одно щось інакше.
Щось інше, звичайно.
Так.
Подати щось одне, а сказати своє. Все нормально.
Тому я думаю, що в цьому році буде все як завжди, буде навіяне любов'ю, позитивом і бажанням сказати саме те, що хочеться в той момент, коли ти бачиш очі людей, які прийшли.
Угу.
Ну, давай тепер ближче до 15 числа. З чого все розпочнеться і в якій годині людям треба бути вже вишикуваними, нарядними, з високими прическами і де стояти?
Ну, в центрі Миколайчука об 11 ми розпочинаємо з того, після косіння трави, звичайно, куди ми їдемо втрьох <laughs> з делегацією.
Угу. Угу.
Ми розпочинаємо лекцію про Івана від Сергія Тримбача і запрошуємо, правда, всіх, тому що це буде дуже-дуже-дуже цікаво. Потім буде ретроспектива Наталки Полтавки в кіноконцертній залі Чернівці. Після цього буде виступ наших неймовірних герданівців, які всі обожнюють, і всі, хто приїздить в Чернівці, коли чують гердан, вони теж такі натхненні. Тому надихаємося Наталкою Полтавкою, повертаємося назад в центр Миколайчука. О 15:30 ми дивимося стрічку незабутню і неймовірну з Параджанову роботу «Тіні незабутих предків». Після предків ми спілкуємося з усіма корифеями нашого кіно, задаємо їм запитання, фотографуємося, тішимося тому, що вони до нас приїхали. Потім маємо зустріч з музою нашого фестивалу Ларисою Кадашніковою. Після цього ми ввечері чекаємо всіх на безкоштовний показ стрічки «Йду до тебе», яку ми для усіх вас і всієї України відцифрували.
Клас.
І налаштовуємося на понеділок, на початок конкурсних програм і урочисте відкриття ввечері 16-го.
Клас.
Класно, ніби все ми обговорили. Тепер треба взяти якусь легкоатлетичну форму, тому що я думаю, що в тролейбус всі не вмістяться, <laughs> щоб встигнути на всі сеанси, потрібно буде вміти бігати.
Ну, гонорні чернівецькі люди мають гарні автівки. Я думаю, що вони будуть в змозі переїхати з одної локації в іншу і ще допомогти гостям.
Так, тут все близенько, за цим наше місто славиться, своєю
Прекрасно.
Так.
компактністю.
Згоден, згоден.
Ми дякуємо, Таню, що ти нам завітала до нас сьогодні, поділилася цією енергією, дійсно зарядила і нас, і я впевнена, що наших слухачів так само, і надихнула людей трішки спланувати своє дозвілля і наповнюватися тою класною дійсно енергетикою, яку ви отримаєте від нових вражень, отриманих під час перегляду фільмів в рамках Миколайчук OPEN з 15 червня у нашому місті.
Дякую вам. Дякую вам, друзі.
Пока.
Гостьове кафе.
Може, щось зі мною стало.